Ірино, скажіть, як когнітивна втома відрізняється від звичайної втоми ось в кінці робочого дня? В чому є різниця і чи є вона?
Так, вона є, це зовсім різні поняття. По-перше, звичайна втома – це фізіологічний нормальний стан, який виникає абсолютно в будь-якої людини, і це нормально. Тобто ми можемо втомитися фізично, ми можемо втомитися емоційно, і навіть при когнітивній роботі ми можемо втомитися. Але цей стан зворотній, тобто ми лягли, відпочили, зайнялися улюбленою справою, і в нас все добре. А ось що стосовно когнітивної втоми, то це вже трошки інше глобальне поняття, це вже таке когнітивне виснаження, коли навіть після відпочинку ми не відчуваємо ніякого полегшення, і в нас знижується продуктивність роботи, знижується таке відчуття пам'яті, ніби мозок просто не включається.
Дякую.
Зрозуміло. А взагалі, ось якщо ми беремо фізіологічні механізми, які лежать в основі погіршення пам'яті, уваги саме під час війни. Тому що ось в нас були експерти, ми вже багато говорили про те, як наш організм в принципі впливає. Виявляється, що ми можемо це не помічати, але він акумулює свою енергію, живе ніби в режимі енергозбереження в той час, коли зовнішня небезпека, ось таке стресогенне середовище ми маємо. Розкажіть, будь ласка, як це впливає взагалі на наш мозок, які там процеси відбуваються?
Ну, ви дуже, дуже влучно помітили саме момент, що такий начебто акумулює свою енергію наш мозок. По-перше, війна – це стрес. Стрес – це такий гормон, як кортизол, да, гормон стресу, наднирники його виділяють, і в першу чергу він впливає в тому числі на наш мозок. І, на жаль, якщо кортизолу забагато, якщо він постійний, а стрес у нас постійний, то йде порушення саме ушкодження нейронів в такій частині мозку, який називається гіпокамп. Він саме в нас відповідає за пам'ять. Тому і виходить, що постійний стрес, постійний кортизол, у нас ця зона починає страждати, погіршується нейрогенез, тобто утворення цих нових нейронів, нових зв'язочків в мозку, знижується здатність мозку взагалі до накопичення нової інформації. Це що стосовно кортизолу. Далі в нас є така дуже цікава анатомічна структура – мигдалеподібне тіло. Це така в нас зона, ділянка мозку, яка відповідає в нас за страх, за тривогу. Вона саме сканує небезпеки, які у нас є. І тому в умовах війни вона працює в нас постійно. Але момент в тому, що коли в нас працює це мигдалоподібне тіло, воно забирає на себе всю увагу, тобто воно відключає саме ділянки, які відповідають в нас за аналіз, за мислення. Тобто, можливо, ви колись чули, що є така дуже цікава в медицині фраза «бий або біжи». Це реакція, да, на стрес.
Угу.
Оце саме мигдалоподібне тіло в нас задіяне в цьому моменті, і коли в нас мозок працює в режимі бий або біжи, відповідно блокується робота префронтальної кори, і взагалі логіка, увага, мислення – це все відключається, бо мозок в нас готовий, бігти або щось робити. Тепер, хронічний стрес змінює такі дуже важливі моменти. У нас є в мозку нейромедіатори, тобто це речовини, які там прискорюють, сповільнюють роботу. І є такі дуже важливі нейромедіатори – це серотонін, дофамін і ацетилхолін. Вони всі дуже, дуже важливі, коли ми говоримо про пам'ять, і саме вони будуть зменшуватися. Буде збільшуватись тривога, буде емоційна нестабільність, буде зменшуватися мотивація на зменшення дофаміну, буде порушення навчання. Тобто ці всі моменти, вони будуть порушуватися. І вважаю, що ще важливо сказати саме про сон. Коли ми постійно в тривозі, наш сон все одно не може бути повноцінно глибоким, тобто всі стадії сну все одно порушуються. І, відповідно, мозок, можна сказати, в нас завжди в режимі готовності і банально не може відпочити для того, аби якось акумулювати себе і працювати далі.
Дякуємо, дякуємо, Ірино, за таку об'ємну відповідь. Скажіть, власне, от як хронічний стрес і постійна тривога, спричинені війною, впливають взагалі на наш мозок і на нашу пам'ять? І чи дійсно вони впливають? Тому що, можливо, сьогодні ми і далі так думаємо, ну просто в мене багатозадачність, і тому я не все пам'ятаю <laughs> і забуваю щось.
Так, вони впливають, і я ось тільки що якраз дуже обширно розвернула це питання в плані, ще раз акцентую увагу, кортизол на стрес виробляється кортизолу багато, страждають ділянки мозку з пам'яттю.
Угу. Зрозуміло.
Угу. Скажіть, будь ласка, пані Ірино, а ось у своїй практиці, що ви спостерігаєте у ваших пацієнтів, на що вони найчастіше скаржаться, ось в контексті нашої теми, які найпоширеніші ось ці прояви когнітивної втоми можна спостерігати, навіть якщо нас зараз дивляться наші глядачі і можуть для себе проаналізувати, подивитись на себе і побачити, є в мене ось ця когнітивна втома, чи вона на такому, ну, дуже слабкому рівні?
Це найпоширеніші насправді скарги, це скарги на порушення уваги, на зниження швидкості мислення, на слабкість якихось виконавчих функцій, тобто важко ініціювати якийсь процес, важко планувати щось.
Угу.
Потім це емоційна лабільність, це перепади в нас в настрої можуть бути, це може бути від виснаження від якихось мінімальних задач і завдань, начебто ми нічого не зробили, а все, ми вже не маємо ні сил, нічого, щоб щось робити. Це можуть бути будь-які насправді навіть і соматичні неврологічні прояви, там, це може бути головний біль, це може бути відчуття начебто туманності в голові, це може бути відчуття нестійкості, відчуття головокружіння. Тобто це все дійсно може бути на фоні ось такого когнітивного виснаження, виснаження нервової системи.
Дякуємо.
Дякуємо. Коли порушення пам'яті чи концентрації потребують не лише відпочинку, але й медикаментозного лікування. От як зрозуміти, що тут вже трішки серйозніше втручання потрібне?
Ну, насправді тут досить тонка межа, тому до цієї межі потрібно бути дуже уважними. По-перше, я вважаю, що важливо, якщо ми помічаємо, що ми там взяли відпустку, в нас було там 2 тижні відпочинку, до місяця відпочинку, а ми повертаємося з відпустки, а в нас все одно немає сил працювати і щось робити, тобто наш цей відпочинок не дав ніякого ефекту, це вже може свідчити про більш глибокий масштаб нашої проблеми. Може страждати повсякденне функціонування. Коли воно дійсно страждає, коли ми говоримо про медикаментозну підтримку, це саме коли людина перестає справлятися з якимись мінімальними задачами і завданнями, які перед нею стоять кожен день. Якщо вона робить помилки в максимально там простих речах, в яких раніше вона їх не зустрічала, вона не може зосередитись навіть там на простих банальних задачах, які в неї можуть бути. Тобто, коли порушення впливають на якість життя, так, це потребує медикаментозної підтримки. Якщо починаєте помічати, що є якийсь тривожно-депресивний розлад, тобто це дуже часті причини саме когнітивних порушень у нас тривога і депресія. Тобто постійне напруження, панічність, якісь нав'язливі думки, апатія, втрата енергії – це все ті моменти, да, суттєво падає швидкість мислення, це те, на що треба звертати увагу і звертатися до лікаря. Також не варто виключати, якщо в нас є підозри на якісь дійсно органічне ураження, тобто якісь там черепно-мозкові травми були, якісь інсульти були, якісь там судинні порушення. Всі ці моменти органічного походження, гормональна дисфункція, це все потребує уваги і обов'язково медикаментозної терапії. Ну і дуже часто в своїй практиці, на жаль, я чую фразу, що всі забувають, але не всі забувають. І тут варто диференціювати ці моменти, коли ми говоримо, що погіршується стан, і коли ми говоримо, що це постійна забудькуватість, яку ми помічаємо, будь ласка, не ігноруйте, це дуже важливо, бо на ранніх етапах ще можливо щось зробити. Далі, на жаль, це тільки гірше, гірше, тобто назад повернутися з пам'яттю неможливо. Тому тут дуже така тонка грань.
Угу.
Дякую.
Так, справді це дуже важливо слідкувати за своїми проявами, за симптомами, за якимись невеличкими змінами і одразу звертатися або до спеціаліста, або ж щось робити з цим. Взагалі, ось які поради для гігієни мозку ви можете дати українцям для того, щоб навіть в умовах хронічного стресу ми могли підтримувати своє ментальне здоров'я, свою пам'ять, свій мозок в нормальному стані? Тому що ми знаємо, що не всі можуть просто взяти і ізолюватися від ось цих стресових факторів. Але ж все ж таки нам треба якось із тим жити.
Так, досить таки доречне питання. Ну, по-перше, потрібно налагодити сон. Тобто режим сну, лягати, вставати в один і той самий час, навіть якщо в нас вихідний, ми дуже любимо там поспати з подушкою, але саме режим лягання, прокидання в один самий час дає нам можливість якось бути в тонусі. Мінімум це 7 годин сну обов'язково, і за годину до сну повинна бути саме гігієна сну. Тобто прибираємо гаджети, робимо тишу, приглушаємо, затемнюємо кімнату для того, аби швидше прийти до сну. Потрібно трошки зробити також гігієну і в інформаційному просторі. Тобто знаю особисто людей, які просто цілодобово перелистують ці новини, і вони просто виснажують себе цими новинами. Тому обмежуємо, будь ласочка, новини там один-два рази на день, читаємо, щоб розуміти, що взагалі відбувається в світі, але не сидимо. Намагайтесь вимикати сповіщення з цих пабліків, там, телеграмів, які саме нам новинні, да, такі канали. Пробуйте не прокидатись і не засинати з цими новинами, тоді якось наш мозок може працювати. Обов'язково паузи треба робити, ми про них забуваємо, ми сідаємо працювати і просто так працюємо, працюємо, поки там геть вже немає сил, і ми нічого не можемо собі зорієнтуватися і зрозуміти.
Угу.
Там кожні 60-90 хвилин робимо 3-5 хвилин перерви, робимо тишу, робимо якусь фізичну вправу, не знаю, там розтяжку, подихати глибоко, поприсідати. Тобто фізичне навантаження, навантаження на м'язи в нас трошки дає розвантаження саме префронтальної кори нашого мозку. Тобто ми можемо після таких, начебто, здається, там 5 хвилин ми поробили банальну якусь зарядку, сіли працювати, і наш мозок вже знову в роботі, він працює. Ну і обов'язково ж треба не забувати про правильне харчування, бо для мозку також потрібні нам всі речовини, і білки, і жири, і вуглеводи, і фізична активність. Хоча б 20-30 хвилин на день знайдіть для себе любимих, коханих, для того, щоб походити, хоча б вийти, там, пройтись, якісь мінімальні фізичні навантаження в нас були.
Дякуємо.
Дякуємо.
Ще таке питання. Скажіть, як, власне, когнітивна втома, викликана війною, може збільшувати ризик інших неврологічних чи, можливо, психічних розладів у майбутньому? Які можуть бути наслідки цього?
Я думаю, що тут можна сказати дуже коротко, що якщо в нас мозок довго буде жити в режимі виживання, то він просто перестане бути ефективним в якомусь режимі розвитку. І тому ця когнітивна втома сьогодні дуже легко може бути ризиком тривожності в майбутньої, тривоги, депресії, стійких когнітивних змін. І це дійсно дуже важливий момент, тому що в нас люди бояться звертатись до лікарів. Вони не звертаються, вони вважають, ми зможемо все самі, ми все самі впораємося. І це, на жаль, дуже велика помилка, бо потім, коли звертаються, це вже дійсно проблеми, які потребують довгого тривалого лікування.
Угу.
Дякую.
Так, і яку найважливішу пораду ось для кожного, хто дивиться на сьогодні, для всіх українців ви можете дати ось в контексті нашої теми? Багато вже про що ми сьогодні говорили, так, і шляхи вирішення вже проговорили. Але все ж таки, от що можете порадити тим, хто ось справді сьогодні слухає нас і думає, ну все, когнітивна втома – це точно про мене, це мій випадок, що мені робити зараз, якщо я розумію, що ось опинився в точці, де справді вже мозок настільки в стані виснаження, що не може нормально функціонувати.
Дуже проста порада: не залишайтесь наодинці зі своїми симптомами. Це сигнал нервової системи, який не варто ігнорувати. Тому звертайтесь до лікаря, і все буде добре.
Угу. Дякуємо.
Дуже дякуємо, пані Ірино, що ви були з нами і поділилися цими цінними порадами, і щоб наші українці, наші глядачі, так би мовити, отримали друге дихання і були повні сили енергії рухатись далі. Спасибі вам за це. Гарного дня, гарного тижня.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.
Друзі, Ірина Галушко, лікарка-неврологиня, була з нами на онлайн-зв'язку і, власне, дійсно підіймали дуже важливу тему, тому нагадуємо, що розмова з пані Іриною буде збережена в нас на YouTube-каналі «Ранку Надії». Дивіться, переглядайте, беріть найцінніше, ну а також поширюйте вашим друзям, щоб вони також були в ресурсі.